Робимо вишняк. От нарвали вишень наших. Так. Взяли бутиль трьохлітровий, потім ще візьмемо, вишень маємо досить. І накладаємо.
Скільки то десь в бутиль треба закладати?
Повний, потім треба трошки досипати, так що вишень треба мати з запасом, бо воно сідає, пускає сік і сідає.
Угу.
Я досипаю і ще цукру потім підсипаю. Потрошки досипаю цукру. Цукру має бути на трьохлітровий бутиль пів кілограма. Потім я трошки вишень ще докладаю і ще трошки досипаю. Можна навіть до, до кілограма. Хто як любить. Любите солодке, то може бути солодке. Вкладаю і досипаю цукру. Досипаю цукру, щоб воно йшло такими шарами.
А потім що?
Потім воно кілька днів має бути в, ну, просто в хаті, в кімнаті. Не на сонці, не треба на сонці тримати, щоб не зіграло. Е, і, і, а потім у холодне місце на два тижні. І через два тижні можна буде.
А ще щось будете міцне додавати?
Буду, ну, на всякий випадок я трошки горілки дам. Ну, не знаю, хто любить міцніше, то можна дати і півлітра навіть. <laughs>
А так, якщо, наприклад, не давати горілки, то скільки?
І колись моя мама як робила, то ніколи горілки не давала. Просто вишняк був та й вишняк. Правда, потім ще раз вже сиропом заливала. І, і цей. І, і вже воно трошки не було вже таке міцне, я маю на увазі настояне на вишнях, але все одно ще був вишняк. Вторак був, о, вторак <laughs> називається. Вже воно трошки втрамбувалося. О, все, сиплю цукор. Чекай, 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 чекай. Цукор тако підтрясу, щоб він по вишнях пішов. Отако роблю так, щоб вишні були. Закриваємо марлючкою, замотуємо, зав'язуємо марлючку і тримаємо. Ще раз повторюю, кілька днів в хаті при кімнатній температурі, потім у холодне місце на два тижні. І будемо пробувати. Будемо смакувати. Так, я забула горілочки, я багато не ляю трошки. О. Все, пішла горілка. Будьте здоровенькі, пробуйте, то вітаміни. Трошки з алкоголем, нехай. Ну, то так, щоб воно в разі потреби, щоб воно, не дай Бог, не зіграло, бо то всяке може бути. Як буде дуже спека, то й таке, я ще мушу ту горілку прикрити цукром трошки. Цукор можна резиночкою, треба шукати резиночки, таку резиночкою або шнурочком якимось прив'язати, і щоб воно дихало, і мухи не будуть летіти, і нехай воно собі так буде стояти. Трошки почекаємо і будемо мати вишнячок. Будьте здоровенькі.